Вітаю! У студії Артем Кизим. В ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. Об'єктивна, докладна, неупереджена та насичена картина дня очима наших кореспондентів в програмі «Алекс Інформ». Війна – головний інфопривід сьогодення. Щодня вона генерує терабайти інформації. Про найактуальніші події з передової розповідаємо у хроніках воєнного стану.
Запорізька обласна військова адміністрація повідомила, що під час святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України двадцять третього — двадцять п'ятого серпня вводиться заборона проведення мирних зборів, мітингів, походів, демонстрацій та інших масових заходів. Населення має безумовно виконувати заходи безпеки та проходити до укриттів під час повітряної тривоги. Наші захисники продовжують боронити Запорізький край. Ситуація на фронті стабільна.
На Запорізькому напрямку окупанти здійснювали вогневе ураження районів Дорожнянки, Новосілки та Малої Токмачки. Біля останнього та Ольгівського завдали авіаударів. Ворог вів наступ у напрямку Макарівка-Времівка. Успіху не мав, відійшов.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Гуляйполе, Оріхів і Таврійське. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування об'єктів. Вночі ворог обстріляв Нікополь з градів та ствольної артилерії. У житлові квартали прилетіли сорок два снаряди. Попередньо поранені четверо літніх людей. Двоє з них ушпиталені. Зруйновані та пошкоджені будинки та інфраструктурні об'єкти у місті. До двох тисяч нікопольчан без світла. Також на Дніпропетровщині були обстріляні Криворізький район без руйнувань та Синельниківський. Зруйновано сільгосппідприємство, школа та будинок культури. Інформації про постраждалих немає, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резниченко. О третій ночі ворог обстріляв Миколаїв. Сталася пожежа у кафе. Також відомо про влучання на територію одного з підприємств. Попередньо постраждалих немає, повідомляють у військовій адміністрації. Ввечері ворог обстріляв Київський район Харкова реактивними снарядами. Поранено чоловіка. Вранці на Одещині окупанти з літака Су тридцять п'ять ракетою ікс п'ятдесят дев'ять поцілили в об'єкт інфраструктури. Постраждалих немає, повідомляють у місцевій військовій адміністрації. Міський голова тимчасово окупованого Енергодара Дмитро Орлов повідомив, що в місті був обстріл поблизу теплоелектростанції. Попередньо є інформація про загиблого. Автівка розстріляна впритул. Деталі з'ясовуються. Також мінометними обстрілами в Енергодарі сьогодні було пошкоджено центральний тепловий пункт. На відновлення водопостачання знадобиться час.
Попередньо ремонтні роботи триватимуть до ранку. А Служба безпеки України викрила чергових коригувальників вогню.
У ході контрдиверсійної зачистки прифронтових районів Донеччини Ес Бе У затримала двох інформаторів ворога, які коригували ракетні удари по території регіону. Насамперед зловмисники розвідували та передавали окупантам точні координати місць дислокації особового складу і техніки Зе Се У, у тому числі бойових позицій реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Крім того, вони збирали інформацію про геолокацію та функціонування місцевих об'єктів критичної інфраструктури.
На сто вісімдесяту добу вторгнення загальні втрати ворога склали сорок п'ять тисяч чотириста окупантів, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять танків, чотири тисячі двісті тридцять броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, авіація, кораблі та інший мотлох.
В Запоріжжі відбулася акція «Ні трибуналу над героями Азовсталі». Рідні, близькі, небайдужі вийшли підтримати наших захисників.
Я мама бійця Азову. І всі вісім років разом з ним я пройшла цю війну. Як і всі сини, які достойні сини України, які люблять найбільше цю землю, цих людей, свої домівки, цю державу. Вони не відступили, вони стояли там насмерть, в Азовсталі, трималися, як могли. Вони повірили в те, що їх обміняють, і вийшли, бо більше триматися вже не могли.
Родичі і близькі військовополонених кажуть, вже не було їжі, медикаментів, боєприпасів, а потім була Оленівка.
І вже три місяці, шістнадцятого серпня, було, як вони в полоні. Але вони надіються. Ми чекали, батьки, рідні. Але після Оленівки ми розуміємо, що в Росії розв'язані руки. І тепер треба сколихнути весь світ. Для того, щоб люди зрозуміли, що це стосується не тільки України, це стосується цілого світу. Україна то як щит зараз тримає ту руську навалу для того, щоб вона не перейшла в Європу.
У мене троє там, всі з Азову. Це брат, племінник і моєї внучки чоловік. Всі вони в плену, всі вони там в Оленівці. Племінниця воювала теж там, була захисницею, але вона пропала безвісті, ми нічого про неї не знаємо. восьмого травня останній раз Вона вийшла на зв'язок і більше ми нічого про неї не знаємо.
А тим часом ватажок так званої Д Н Р заявляє, що матеріали трибуналу вже готові і на його проведення вже нічого не вплине. Нагадаємо, раніше Володимир Зеленський повідомив, якщо судилище відбудеться, то взагалі будь-які перемовини з Р Ф будуть неможливими.
Мелітополь увійде в підручники історії як осередок партизанського руху і героїчного спротиву рашистській навалі. Про події в місті і Мелітопольському районі розповімо прямо зараз.
У тимчасово окупованому Мелітополі активно працюють партизани. Одного з окупантів поранили у горло за домагання до неповнолітньої дівчини на вулиці. Символічно, що це відбулось на вулиці Героїв України.
Це лише початок, але не перший випадок такий, що стався з росіянами на нашій території. Це лише той, який зараз потрапив на камери і потрапив в інформаційний простір. Далі буде більше.
На своєму телеграм-каналі міський голова Мелітополя Іван Федоров прокоментував, що зґвалтування як військовий злочин є найважчим, а також ознакою геноциду, та зазначив, що кожен окупант відповість за скоєне. Також він повідомив, що мешканці Мелітополя, які виїхали до Запоріжжя, мають змогу отримати фінансову допомогу від міжнародної організації Save the Children. Зареєструватись можна протягом трьох діб після евакуації. Допомогти з цим можуть волонтери центру саме тут, у Запоріжжі, одразу після прибуття. Кожен може отримати від шести тисяч шестисот гривень в залежності від категорії. Міжнародна організація сама визначає, кому саме виплачувати. Тим часом окупанти намагаються влаштувати у місті свято свого прапора, але місцеві мешканці однозначно демонструють своє ставлення до ворожого триколору. Йому не місце в українському Мелітополі. Викладачка загальноосвітніх дисциплін Мелітопольського професійного аграрного ліцею Ганна Бут стала лауреатом премії «Національна легенда України». У червні жінка опублікувала відео, де вона привертає увагу світової спільноти до проблем тимчасово окупованих територій.
З початку війни Запоріжжя перетворилося на один з найбільших в Україні осередків волонтерського руху. Про роботу волонтерів розповімо в нашому наступному сюжеті.
Зброя для мисливців за гелікоптерами. Так запорізькі волонтери називають свій винахід. За його основу було взято радянський зенітно-артилерійський комплекс С шістдесят та німецьку вантажівку.
Это, это будет, блин, э, оркам звездец.
Свій винахід волонтери назвали на честь одного із загиблих побратимів – Міхо. Зараз радянська зенітка проходить модернізацію для підвищення ефективності. Зменшено вагу комплексу з п'яти до двох тонн, розрахунковий час розгортання у бойове положення, змінено механізм обертання турелі.
У нас зараз, знаєш так, скелет.
Але я хочу, як мій батько казав: "Вася, малюєш матюки на заборі, малюй красиво". От, вона буде е, стильна, вона буде е, угловата трішки, вона все заш'ється. Е, вона буде ще з. Ми е, дуже велику увагу приділили зручності е, для бійців.
За розрахунками, нова зенітка має вражати повітряні та наземні цілі ворога на відстані чотири кілометри.
Я думаю, що ми зробимо прикольний, гарний наш подарунок е, росіянам. От, е, ми спеціально переробили деякі механізми, щоб виграти час, розгортання, згортання, мобільність. Е, в принципі, я думаю, що е, після того, як ми її запустимо, через три-чотири дні е, ми знаємо гарні новини, які, знаєш, так полегшують трішки.
Незабаром відбудуться перші випробування нової експериментальної техніки. Волонтери зазначають, у разі вдалих результатів виробництво може стати серійним.
Нове повідомлення про події в Запорізькому районі. До вашої уваги.
Вже протягом кількох тижнів мешканці села Кам'яне на Вільнянщині живуть без води. Щоб набрати її, приготувати їжу та елементарно покупатись, місцеві змушені ходити до природних джерел, тягати бідони чи просто чекати опадів.
Ось, допустим, взяти цей місяць, ми е, в неділю три-чотири дня ми сидимо без води, це в одну неділю. Буває таке, що останні три дня це тільки ночі чекаємо, щоб постирати, покупатися, набрати е, води їсти, сварити.
Наразі у селі проживає понад півтори тисячі мешканців. Більшість з них – це родини із маленькими дітьми. Тому відключення води для них – справжня катастрофа.
Ну, я живу в частному секторі, у мене є е, басейн для води. Тобто спасаємося, але відрами це теж не, дуже неудобно. І вручну постирати, у мене маленький ребенок полгода. І вручну постирати, і також в дом занести води, там, ну, унітаз, вибачте, теж сильно не натягаєшся. Це хорошо, що так у частному секторі хоч такий запас є води, і ділимося навіть, приходять до, ну, до нас, набирають, ну, коли немає води, ті, що живуть в квартирах. В квартирах це теж, скільки і старих людей, і молодих зовсім вообще без води сидять.
Мешканці зазначають, перебої з подачею води для села постійні. Таке трапляється щоліта. Подекуди на виклики приїжджають комунальники. Однак частіше лагодити аварійні труби доводиться самостійно місцевим чоловікам.
Рили, перервали нам пластикову трубу, каналізацію, ну як, ну в туалет не сходить, нічого, ну що ви розумієте? Засипали, бросили, поїхали, ждуть асенізаторну.
Ну, ми пішли вже, вже терпіть ніколи, в нас є свій трос. Ми про трубу про- прочистили, <laughs> зійшла це все діло. Я одів рибацький чобот, лопату і пішов там у тій гнояці колупать. Ну, от кидав добряче я.
Окрім того, що власне води систематично немає, деяким мешканцям почали приходити листи з попередженням про відключення від водопостачання за несплату послуг.
Плюс людям, в кого з'явились борги, а зараз дуже скрутне становище, то що війна в нас, почали надходити попередження. Тобто попередження про відключення за несплату або реструктуризацію. Тобто багатьом приходили такі листи, де написано: у разі несплати вас буде відключено у період воєнного стану.
Аби дізнатись, коли ж оновиться стабільне водопостачання, невдоволені мешканці вкотре зібрались на такі звані народні збори. Сільський голова зазначив, для забезпечення комунікаціями будівель, що розташовуються на височині, у системі не вистачає тиску.
Ви знаєте, вже не перший рік тут живете. Знаєте, що це, в принципі, кожного року у нас таке відбувається, да, як тільки літо, розбор води великий, водоканал, облводоканал давлення дає е, невелике, тому до нас буває не доходить вода, і тому, і тому є перебой. Да. Е, ну, дивіться, у нас справа в тому, що перепад з селищем Кам'янцем дуже великий, більше двадцяти метрів. Для того, щоб видавити його, водоканал должен дати нам давлення сюди. У нас своїх насосних немає.
Терпець мешканців Кам'яного майже увірвався. Окрім того, що останній тиждень води в кранах немає зовсім, впродовж минулих років спостерігаються постійні перебої з її постачанням. Люди вже засипали листами та зверненнями усі можливі інстанції та органи влади. Однак ситуація не знаходить свого вирішення й досі.
Стисло про головне. Продовжуємо випуск зведення коротких новин.
В Дніпровському районі Запоріжжя під час перевірки транспортного засобу патрульні виявили близько вісімдесяти літрів контрафактного алкоголю. У багажному відділенні автомобіля ВАЗ знаходилось шістнадцять пластикових ємностей об'ємом п'ять літрів, без акцизу та відповідних документів. п'ятдесятиоднорічний водій пояснив, що придбав речовину через інтернет. Крім цього, поліцейські затримали відразу декількох крадіїв кабелю. В Олександрівському районі небайдужий мешканець міста повідомив про підозрілого чоловіка, що зрізав дроти в підвалі одного з будинків. Прибувши на місце, патрульні виявили тридцятичотирирічного зловмисника, а поруч з ним зрізані кабелі довжиною близько п'ятдесяти метрів. У Дніпровському районі під час патрулювання поліцейські помітили підозрілих громадян, які, побачивши службове авто, почали розбігатися. Зловмисники були затримані, ними виявилися чотири місцевих жителі. Поруч з ними було знайдено вісімдесят метрів кабелю, а в рюкзаку ще й обпалені дроти.
В режимі двадцять чотири на сім працюють і рятувальники. Протягом доби вони ліквідували дві пожежі в Оріхові, що сталися внаслідок збройної агресії. Вогнеборці загасили загоряння у житловому будинку на загальній площі шістдесят квадратних метрів, а пізніше приборкали полум'я, що охопило п'ять металевих кіосків на території центрального ринку. Впродовж доби для надання допомоги населенню у вирішенні побутових потреб надзвичайники привезли десять тонн технічної води у Гуляйполе. Загалом для ліквідації наслідків ворожих обстрілів та для надання допомоги населенню залучалось п'ятнадцять рятувальників та три одиниці техніки.
Переможе не той, хто сильніший, а той, хто готовий йти до кінця. Це девіз не тільки наших захисників, але й наших спортсменів. Про спортивні перемоги українців в нашому сюжеті.
У Німеччині фінішував мультиспортивний чемпіонат Європи з веслування на байдарках та каное. Вдало виступила на цих стартах представниця Запорізької області Людмила Бабак. Підопічна Сергія Сніжка стала третьою на дистанції п'ять тисяч метрів. Вона показала час двадцять шість хвилин вісім цілих сімсот вісімдесят вісім сотих секунди. Золото виграла іспанка Марія Корбера, а срібло – Аніка Лоск з Німеччини. Українська спортсменка з Енергодару принесла Україні восьму нагороду на гребному каналі Обершляйхсма. Для Людмили це третя медаль на чемпіонаті Європи з каное спринту. Загалом синьо-жовті вибороли у змаганнях з веслування повний комплект нагород. Сьогодні Микола Синюк завоював срібну нагороду на дистанції двісті метрів на байдарці одинаку. А Марина Мажула фінішувала третю на тій самій дистанції, але у жіночому турнірі. Ще три нагороди у Мюнхені вибрала Людмила Лузан, два срібла на каное одинаку на дистанції двісті та п'ятсот метрів, а також у парі з Анастасією Четвериковою. Золото на каное двійці.
Він з Чорнобаївки, вона з села Дніпровка Запорізької області, а поєднала їхні серця важка атлетика. Все розпочалося із зали спортивної школи імені Леоніда Жаботинського у Запоріжжі. Першим сюди прийшов Ярослав, згадує заслужений тренер України та віце-президент обласної федерації важкої атлетики Анатолій Орлов. А вже трохи згодом розпочала свій спортивний шлях і Ганна.
Це я не помітив не так давно, тому що Ярослав розпочав займатися в мене раніше, ніж Анна. От Ярослав приїхав навчатися з Херсону сюди, з Чорнобаївки, на першому курсі. Він прийшов, каже, я займався важкою атлетикою в університеті. Я говорю, ну, йдемо, значить, тренуватися. Він розпочав. Анна приїхала також у нас навчатися, тобто ми з нею розпочали працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Де вони, як вони, Зустрілись, це я не знаю, це у них спитайте. Ну, я зрозумів, ну, точніше, якби мене поставили до уваги, да, що є гарні відносини. Це десь, ну, три-чотири роки тому.
Займалися у одного тренера в одному приміщенні. Ярослав зізнається, Ганя від початку здавалася доволі суворою та непідступною, але долю не оминеш.
Історія була така, що е, я йшов на реабілітацію, у мене було е, коліно, е, і я йшов, йшов в, е, в лікарню Бі- біля нашого З Н У.
Біля нашого універу З Н У, так.
Йшов е, і побачив Анну з моїм другом. Так і познайомились.
Вже потім листування, побачення і перше випробування. Ярослав мав повернутися до Чорнобаївки, а Ганна мала готуватися до відповідальних стартів, тож залишалася у Запоріжжі. У підсумку стосунки стали ще міцнішими, хоч і не одразу, кажуть молодята.
Було тяжко, тому що на відстані завжди тяжко. Ти не завжди можеш, ну, відчувати те, що відчуває твоя половинка. Ти переживаєш, я за нього, він за мене. Погані тренування могли відбуватись на наших стосунках, тому що коли ти разом, ти бачиш, ти можеш підтримати, коли ти в телефонній розмові, тяжко. Але да, завдяки тому, що ми навчились. Спочатку ми не, нас не виходило спілкуватись, бо у кожного з нас дуже сильний характер, і ми всі дуже горді, але любов, як кажуть, творить чудеса.
Я навчив її бути слабшою, навіщо їй е, перти вперед, якщо є я рядом.
У мене вид спорту такий, я не винувата.
Весілля планували цьогоріч, щоправда, на осінь, але війна. Вирішили не відкладати на потім, адже війна не може завадити коханню. Ярослав наразі захищає нашу країну в лавах Збройних сил, і буквально за кілька діб стало відомо, що він зможе приїхати до своєї коханої.
Ви.
Я й до останнього не знав.
Так.
Я, ми, ми все планували, ми все робили, підганяли під цю дату, але
Да. Тільки п'ятнадцятого числа він отримав дозвіл, що може їхати на весілля до себе.
під вечір.
Тобто, скажімо так, ви готувалися до весілля, але не знали.
Не знали, буде, <laughs> да, так і було, так і було.
Да, да, так і було.
Всіх запрошували, замовляли там ресторани, в ЗАГСі вже дату назначили, купила собі плаття, ну і сиділи, чекали, буде чи не буде. Відпустять чи не відпустять.
Обручки навіть в останній день купили.
Зазначимо, що це вже третя пара важкоатлетів у нашій області, які побралися. Минулого року зіграв весілля майстер спорту міжнародного класу Дмитро Вороновський. Не менш відома пара заслужених тренерів і видатних спортсменів Анатолія Орлова та Олени Зинов'євої Орлової, які цьогоріч відсвяткують дев'ятнадцять років спільного життя. Секретів немає, головне, попри все, кохання.
По-перше, вони Повинні бути разом, щоб не трапилось. От. Побільше спілкуватися, якщо є якісь, скажімо, негаразди, не дай Боже, там в сім'ї чи десь, ну, повинні спілкуватися між собою. І тільки в спілкуванні буває істина і знаходяться всі виходи і входи всіх проблем. Да? Тому як можна більше знаходитися разом і любити друг друга.
Телеканал ALEX UA приєднується до привітань молодятам, а всім нашим важкоатлетам, взагалі всім спортсменам і всім українцям віри, волі і кохання. Ми переможемо.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. Тримаємо інформаційний фронт. Працюємо на перемогу.